Друзі, усім вітання! Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні на календарі 17 липня, четвер. Я вам пропоную ознайомитись з найважливішими новинами з цього божевільного світу, які в першу чергу найцікавіші нам з вами, українцям, і нашій з вами Україні. Якщо ви вперше на цьому YouTube-каналі, попрошу вас підписатися. Тут завжди оновлюється актуальна інформація, аналізуємо з вами події, які відбуваються щодня у світі навколо України. Звичайно ж, ставте лайки, коментуйте, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, запитання, побажання, думки з приводу тієї чи іншої новини. Звичайно ж, вони вітаються. Діліться нашою розмовою. Давайте разом просувати україномовний контент в YouTube і боротися проти російської пропаганди і їхніх неправдивих меседжів. Про що сьогодні будемо говорити? Володимир Зеленський розповів про мега-угоду, про яку він домовився в останній розмові з Дональдом Трампом. Також в Офісі президента назвали дату можливо завершення війни, але для цього треба виконати ряд умов. Путіна чекає справді зрада століття. Ключовий покупець російської нафти готовий відмовитися від кривавого чорного золота Кремля. Чехія завалить Україну снарядами. Знайшлися тих таємничих 17 патріотів, про які говорив Дональд Трамп. Трішки він перекрутив інформацію, але таки ми знайшли ті кінці, які були кинуті у воду. Ну і, звичайно ж, поговоримо про уряд, який призначили новий в Україні. Новий він і старий одночасно, тому що багато посадовців залишилося в цьому кабінеті міністрів. Російський диктатор Володимир Путін не готовий до компромісів, аби зупинити свою жорстоку війну. Про це сказав Володимир Зеленський в інтерв'ю виданню New York Post. Нагадаю вам, New York Post – це та газета, яка щодня кидається на стіл Трампові, і він її читає. За його словами, президент США Дональд Трамп має силу змусити російського лідера стати на коліна, прискоривши жорстокі санкції, які можуть спричинити соціальний вибух в Росії. Він повинен це відчути, сказав Володимир Зеленський. Глава держави також додав, що дуже вдячний Трампові та американському народові за підтримку у сфері санкцій, маючи на увазі заяву президента США про те, що він введе 100% мит на країни, які купують російську нафту, якщо Росія не погодиться на мирну угоду. Більше того, вже Білий дім прокоментував і ще раз сказав, що якщо за 50 днів Росія не сяде за стіл переговорів і щось там не підпише, тоді будуть введені оці от санкції, законопроект Ліндсі Грема Блюменталя, про який ми завжди з вами говоримо, за яким, вірніше, країни, які купують нафту, газ, уран, інші ресурси в Росії будуть накладатися 100% мита. Ну, Ліндсі Грем казав 500%, але Трамп сказав 100% буде достатньо. Також Володимир Зеленський фактично дипломатично розкритикував тих 50 днів, які відвів Трамп Путіну. Президент вважає, що 50-денний термін означає лише більше смертей та руйнувань в Україні. 50 днів для нас – це просто кожен день страшний, сказав Зеленський. За його словами, така затримка дає Путіну ще більше часу для здійснення своїх воєнних злочинів. Путін змарнував час президента Трампа, сказав Зеленський. Я дуже хотів, аби щоб Сполучені Штати, Конгрес і президент чинили тиск на цю ситуацію за допомогою санкцій, і чим швидше це буде зроблено, тим краще. Український президент додав, що Трамп розчарований тим, що Росія не поважає людське життя, навіть власного народу. Цитуємо далі. Я думаю, що президент Трамп вірив, що росіяни дійсно готові закінчити війну, тому що їм шкода людей, які гинуть. І я думаю, що він розчарований тим, що ці росіяни не дуже піклуються про життя людей. Трамп ставиться до смерті людей серйозніше, ніж Путін. Це болить йому більше, він про це говорить, ніж Путіну, який зовсім не шкодує про своїх людей, а вони ж його громадяни. Зеленський зазначив, що економічні санкції з гуманітарним способом допомогти закінчити війну, адже є гуманітарним способом, адже США не будуть брати участь в летальних діях проти Російської Федерації. Зі свого боку, каже Зеленський, ми будемо працювати над тим, щоб надати Трампу більше інформації, більше аргументів на користь жорстких санкцій проти Росії. У тому ж таки інтерв'ю New York Post Зеленський розповів, що обговорював з президентом США Дональдом Трампом угоди щодо купівлі американської зброї в обмін на продаж українських дронів. Власне, про це я й казав, про мега-угоду. За словами Зеленського, його остання розмова з Трампом стосувалась угоди, за якою США і Україна будуть підтримувати один одного в галузі авіаційної техніки. При цьому Київ натомість отримає змогу купувати деяку американську зброю, але деталі цієї домовленості Зеленський не уточнив. Але сказав наступне: американський народ потребує цієї технології, це дронів, і ви повинні мати її у своєму арсеналі. Я думаю, що це справді мега-угода, виграш для обох сторін, як то кажуть. Зеленський також заявив, що Україна готова поділитись досвідом у сфері безпілотних літальних технологій з Америкою та іншими європейськими партнерами, згадавши Данію, Норвегію та Німеччину. І справді, наші технологи, інструктори, оператори просто шалено крокують попереду всього світу саме в частині безпілотних систем. Це ні для кого не секрет. Ну і я ще згадаю це, що казав Володимир Зеленський по 50 днів. Ну справді, це фактично критика Трампа за ці 50 днів, але він каже, що може поставити на коліна Путіна, якщо дотримається цих санкцій. Ну і знову ж таки, Білий дім буквально ввечері 17 липня заявив, що таки будуть введені санкції після відведеного 50-денного терміну. Давайте, друзі, може, востаннє повіримо Білому дому, чи як, ви діліться в коментарях. Згадав Володимир Зеленський і про Путіна, і про його страхи, але це вже було інтерв'ю іншому виданню Newsmax. Він сказав, що лідер Росії Путін боїться американців, оскільки після приїзду в Україну генерала Кіта Келлога, спецпредставника Трампа по Україні, сильні бомбардування столиці, як мінімум України, припинилися. Цитуємо Зеленського. Приїхав генерал Келлог, і дві ночі поспіль не було масованих бомбардувань. Це дуже цікавий приклад. Не було сильних атак цієї і попередньої ночі. Навіть люди почали жартувати про це, що ми повинні дати Кіту Келлогу український паспорт і залишити його тут, і дати можливість американцям приїжджати сюди частіше. Що це означає? Що Путін бомбардує цивільних, але коли американці тут, він це не робить. Зеленський також додав, що це означає, що Путін боїться Сполучені Штати Америки. Ну і направду, нагадаю вам, що в понеділок, 14 липня, Кіт Келлог прибув потягом вранці до Києва. На цілий тиждень, до речі, 7 днів він буде. У столиці він вже встиг відвідати і наші військові частини, і побачити, як виготовляються дрони. Загалом він абсолютно має хорошу, правильну позицію щодо війни Росії в Україні. Він та людина, яка постійно декларує, що потрібно всеосяжне, безумовне припинення вогню мінімум на 30 днів, про те, про яке говорив свого часу Трамп, але потім замовк, бо Путін на це не погоджується. Так само, як зараз Трамп не говорить про переговори. Чому? Тому що бачить і знає, розуміє, що ніяких просувань немає. Так от, справді, Путін боїться обстрілювати, коли високі чини США є в Києві. Тому що його мета – ігнорувати все, що каже Трамп, але одночасно і не намагатися його злити. Хоча ми в попередній розмові з вами згадували, що Трамп таки побачив обстріли 11 липня, <clears throat> мається на увазі в Харкові, пологовий будинок росіяни обстріляли, і він сам набрав Фрідріха Мерца, канцлера Німеччини, про це ми ще згадаємо. По Петріотах давайте поговоримо, ті от 17 загадкових комплексів, про які говорив Трамп. Державний департамент Сполучених Штатів Америки повідомив Швейцарії про затримку у постачанні систем протиповітряної оборони «Петріот», адже у пріоритеті зараз Україна. Про це повідомили у Міністерстві оборони той таки Швейцарії. Сьогодні, 17 липня, Державний департамент США поінформував швейцарців, що «Петріоти» потрібні більше Україні. Нагадаю вам, Швейцарії заявили, що 5 систем «Петріот», замовлених ще у 2022 році, мали прибути до цієї країни в період між 27 і 28 роками. Але оголошення США означає, що вони будуть пізніше.
поставлені Швейцарії, тому що в першу чергу треба Україні. Більше того, джерела кажуть видань в Сполучених Штатах Америки, що мова йшла саме про 17 патріотів, але 17 патріотів – це установок, а не комплексів. Відповідно, ми розуміємо, що в комплексі є, треба знати, від 4 до 8 установок пускових. Зрозуміло, 17 установок, ну це орієнтовно 4-5 комплексів «Патріот». Ось де вони взялися, про які говорив Трамп, і, виявляється, вони мали надійти Швейцарії, і тепер вони перенаправляться Україні. Більше того, сьогодні Фрідріх Мерц заявив, що вже найближчими тижнями «Патріот» з'явиться в Україні. Правда, він не сказав, скільки, в якій кількості, домовлялися попередньо про дві установки «Патріот», але знову ж таки, 11 липня дзвінок Трампа Мерцу під враженнями обстрілів 11 липня росіян. Трамп сам запропонував Німеччині купити 5 комплексів в США. Можливо, це і є ці швейцарські, які мали до них піти. Не повні 5 комплексів, бо 17 установок – це трошки менше. Дональд Трамп може покласти край війні в Україні до кінця цього року, якщо виконає свою погрозу запровадження нових суттєвих санкцій проти всіх, хто купує російську нафту. Про це заявив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Він підкреслив, що весь цей час ціни на нафту давали Путіну можливість фінансувати свою військову машину. Однак, на його думку, загроза вторинних санкцій спрацює, оскільки чинитиме тиск на Китай та Індію, двох найбільших імпортерів російської нафти і газу, і це змусить їх наполягати на мирній угоді, щоб уникнути нових торгівельних війн з Білим домом. Цитуємо Єрмака. Тільки економічні проблеми здатні чинити реальний тиск на Путіна і змусити його визнати, що продовжувати цю війну для нього занадто дорого. Вони чинитимуть дуже сильний тиск на Путіна, і він втратить величезні гроші. І країни, які купуватимуть російську нафту, також будуть на нього тиснути. Єрмак також заявив, що результат таких санкцій може бути кінець, зупинка війни до кінця цього року. Він також заявив, що абсолютно впевнений у тому, що Трамп цього разу не відпустить. Він знає, що Путін не хоче припиняти цю війну, і він знає, наскільки успішним був мир за допомогою сили у відносинах з Іраном. Саме так він зупинив війну з Іраном, каже глава Офісу президента. Ну, він згадав Китай і Індію. Справді, це дві топ-країни, ще Туреччина, які купують нафту в Росії. Так от, дивіться, цікава новина. Це фактично удар під дихало диктатору Путіну. Індія каже, що зможе задовольнити свої потреби в нафті завдяки альтернативним джерелам, якщо поставки з Росії постраждають через вторинні санкції США. І це не якісь джерела, не названі там в якомусь виданню, а це сказав індійський міністр нафти, звати його Хардіп Сінгх Пурі.
Сьогодні, 17 липня, цитуємо: «Я зовсім не хвилююся. Якщо щось трапиться, ми з цим розберемося. Індія диверсифікувала джерела поставок, і ми, я думаю, перейшли від приблизно 27 країн, у яких раніше купували, до приблизно 40 країн зараз», сказав Пурі на галузевому заході в Нью-Делі. Він уточнив, що з'явились такі нові постачальники, як Гаяна, а також про доступні пропозиції від наявних виробників, включно з Бразилією і Канадою. Агентство Reuters зазначає, що у січні-червні Росія залишилася найбільшим постачальником нафти в Індію, забезпечуючи близько 35% всього імпорту. Далі йдуть Ірак, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати і США. Що цікаво, давайте по нафті поговоримо, наскільки це вдарить по Росії, тому що, дивіться, в квітні 25-го року Росія заробила понад 13 мільярдів доларів на продажі нафти, але це на 1 мільярд 100 мільйонів менше, ніж у березні. Загалом найбільші покупці російської нафти, як я вам казав, це є Туреччина, Китай і Індія. Більше того, вслухайтесь, Індія закуповує 53% морського експорту сирої нафти з Росії. Тобто більше половини того, що Росія відсилає морем, купує Індія. А індійський міністр нафти каже, ми можемо від цього відмовитись. Ви розумієте, наскільки обвалиться прибуток Росії? А згадати ще Балтійське море, де країни скандинавські і Німеччина кажуть, що ми будемо контролювати і перевіряти всі судна тіньового флоту. Ну, це взагалі може бути прекрасний удар по Росії і по її надходженням. Ну і давайте трішки поговоримо про новий старий уряд. Верховна Рада сьогодні затвердила оновлений склад Кабміну під керівництвом прем'єр-міністерки Юлії Свириденко. Два слова про Юлію Свириденко. Вона була без політичних амбіцій. За останні 10 років досягла дуже багато від заступниці обласної адміністрації до, ось вже бачимо, прем'єр-міністра. Вона повністю влаштовує Офіс президента Єрмака і Зеленського. Вона за економічний сектор відповідала, коли працювала в Офісі президента, віце-прем'єркою працювала також, ніколи не сперечалася з Офісом. Це суто креатура Офісу президента Зеленського. Але кажуть, що вона технократка і дуже професійна у своїй діяльності. Що важливо про неї ще знати, що вона 80, якщо не помиляюсь, 9-го року народження, 85-го, перепрошую, року народження. Мар'яна Безугла закидала їй, депутатка, що, мовляв, її брат молодший зараз перебуває за кордоном і не вертається. І на яких умовах, цікаво, він виїхав. Але, знову ж таки, це, знаєте, Питання, хто тут правий, треба розбиратися. А коли затверджували уряд, то, я нагадаю, була перепалка Зеленського з Олексієм Гончаренком, представником Європейської солідарності, який запитався, коли буде демобілізація, на що Володимир Зеленський сказав, вона буде тоді, коли переможемо Росію, а аби хлопці могли відпочити, то нехай такі, як ти, а потім сказав ви, а мається на увазі всіх депутатів, нехай йдуть на фронт. Так от, як голосували? 17 липня парламент призначив оновлений Кабмін. Відповідне рішення ухвалено, проголосувало 253 народних депутати. Що цікаво, голосування відбувалося пакетним чином, за пакетною форматом. Що це означає? Що не розглядалася кожна кандидатура урядовця, посадовця майбутнього окремо, а пакетом їх проголосували. Винятком є посада, звичайно ж, це прем'єра, яку проголосували, очільника Міноборони та МЗС. Ці посади також окремо проголосували. Таким чином, давайте повторимо, прем'єрка Юлія Свириденко, міністром оборони став колишній прем'єр Денис Шмигаль, його проголосували і переобрали на посаду міністра закордонних справ Андрія Сибігу. Що цікаво, казали, що, можливо, колишній міністр оборони Рустам Умєров відправиться послом в США, а ні. Стефанішина поїде працювати до США замість Оксани Маркарової. Нагадаю вам, саме Стефанішина підписувала рідкісноземельні угоди зі Сполученими Штатами Америки. Її делегація не раз відвідувала Штати, в неї є контакти, її там знають, і це насправді хороший сигнал. А саме Умєров, є інсайди, що він може очолити або бути дотичним до Ради національної безпеки і оборони України, РНБО. Список міністрів, давайте пройдемося швидко. Михайло Федоров, перший віце-прем'єр-міністр України, міністр цифрової трансформації. Олексій Соболєв, саме на є наголос, він сам про це каже, міністр економіки, довкілля та сільського господарства. Раніше був першим заступником міністра економіки. Світлана Гринчук, міністр енергетики, до призначення очолювала Міністерство захисту довкілля. Денис Улютін, міністр соціальної політики, сім'ї та єдності України. До цього працював першим заступником міністра фінансів. Герман Геращенко, міністр юстиції. До цього очолював Міністерство енергетики. Тарас Качка, віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Раніше працював заступником міністра економіки. Водночас частина міністрів зберегла свої посади. Їх перелічувати не будемо. Там Клименко МВС, Ляшко Міністерство охорони здоров'я, Марченко фінанси, міністр справ ветеранів Калмикова, міністр освіти Лісовий. А загалом, що варто сказати, багато хто каже, що це пересування ліжок, як каже депутат Железняк, пересування ліжок саме в кімнаті. Але, знаєте, з іншого боку, Дуже часто скаржаться технократи на те, що вони тільки приходять до відомства якогось, тільки вивчають плюси-мінуси, як працює внутрішня кухня, хто чим займається, хто чим не займається, які схеми їм подобаються, які не подобаються. І тільки вони розбираються, розгрібають оцю всю павутину, яких знімають і ставлять нову людину. І кажуть, в цьому проблема, тому що людина не може освоїтись. Ну, палка з двох кінців, насправді, я так вважаю. Про чехів я вам обіцяв розповісти. Чехи і їхня ініціатива. Вони відмовилися, до речі, купувати в США озброєння для України, тому що, мовляв, Петр Фіала, прем'єр-міністр, каже, що в них є ініціатива президента Петра Павела, тобто і їм де є куди тратити гроші і чим займатися. Так от, щонайменше на перше півріччя 26-го року, тобто на наступний рік, на перші 6 місяців, є кошти для закупівлі снарядів в рамках чеської ініціативи. Про це заявив посол України в Чехії, звати його Василь Зварич. Що він сказав? Дуже важливо, що Чехія використовує для закупівлі боєприпасів для України також доходи від заморожених активів Російської Федерації. Процес йде постійно, щодня відбувається постачання боєприпасів і озброєння в Україну. За його словами, минулого року Україна в рамках цієї ініціативи отримала 1,5 мільйона боєприпасів великого калібру. Це не лише 155-й, там і інший калібр є. Цьогоріч кількість планується збільшити до 1,8 мільйонів. Зварич додав, що протягом 6 місяців цього року Україна отримала з чеського напрямку майже 800 тисяч таких снарядів. Ми знаємо прекрасно, що завдяки чехам ми отримали такі необхідні в минулому році також артилерійські снаряди, і велике їм дякую. Німеччина з Британією підписали дуже важливу угоду в сфері оборонки на рівні прем'єр-міністрів, канцлера і прем'єр-міністра Кіра Стармера і Фрідріха Мерца. Більше того, вони сказали, що така угода не було потужною з часів Другої світової війни, і це дуже добре, тому що дві країни будуть співпрацювати. Вони також декларують, що вони будуть брати до уваги і Францію, і згадали, що основною загрозою для них і для Європи є Росія. Цілком можливо, це зародження нового якогось союзу, локальнішого, регіональнішого, куди може вступити згодом і, можливо, Україна, і це дуже добре. Пригадуєте, ми з вами казали, можливо, поки США не пускають Україну в НАТО, шукати інші альтернативні співпраці. Так, Україна має двосторонні домовленості з багатьма країнами в сфері обороноздатності, їх назвали ще гарантіями безпеки, але це не є гарантії безпеки, тому що ніхто нічого не гарантує. Але тим не менше, от Британія, Франція, Німеччина і Україна можна створювати, туди ще Польщу треба, і країни Балтії, і скандинавські країни. Це все можна об'єднати, зробити потужний блок, який оборонний, який буде давати по зубам Росії. Це дуже і дуже важливо. На завершення хочу вам сказати про те, що в сім'ї не без Орбана. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан стверджує, що невідомі підпалили церкву на Закарпатті та залишили на ній напис «Мадярів на ножі».
Поліція українська підтвердила, що таке було. Вони кажуть, що це відбулося 16 липня в 22 годині в селі Паладь-Комарівці. Але дивіться, ви розумієте, що таке трапляється і, вибачте, ідіотів є дуже багато і всюди. І таке звірство можуть робити, палити двері і писати якісь погрози на стінах. Це звичне явище для такої істоти, як людина на цій планеті. Бо є всякі різні. Але найважливіше те, як це Орбан маніпулює. Він бере і це виносить і пише в себе в Фейсбуці. Цілий прем'єр-міністр Угорщини каже про підпалені двері на Закарпатті. Розуміємо, що він розпалює ворожнечу між двома народами. Він цього хоче, йому це вигідно. Пригадуйте, шпигуни від Угорщини були, розпитувались, де ППО в Україні розташоване. Загалом працює Орбан активно на Кремль. Але я хочу сказати, що йому, його партії Фідес, жити залишилось недовго, мається на увазі в політичному сенсі, тому що в 26-му році будуть вибори, а попередні опитування демонструють, що Орбан на 15% його партія відстає від партії Тиса Мадяра, а зовсім інакшого по відношенню до України політика, який каже, що Україна має право захищатися, оборонятися, Росія – це агресор. Ну, тобто Фіцо доживає свої останні місяці, тому хай собі наговориться, хай висловлює всяких дурниць. Такі були новини найважливіші на 17 липня. Підписуйтесь на YouTube канал, звичайно ж, мій. Тут завжди для вас цікава, корисна інформація, оновлюю. Обов'язково ставте лайки, коментуйте і діліться нашою розмовою. Давайте разом просувати україномовний контент, YouTube і боротися проти кремлівської пропаганди.